Доброго дня, шановні глядачі. Ми знаходимося в Калинівському районі. Хочу показати вам обрізку персика. Товариш попросив, каже, в мене вже персик обрізаний, але треба підкоригувати. Дивіться його висота. Висота приблизно 2,50. Є скелетні гілки першого порядку і є багато обростаючої деревини. В минулому році був непоганий урожай, були грам по 250 персики. Дивіться, що ми будемо робити зараз з цим персиком. От, тут дуже багато плодової деревини, бачите, якщо її лишити без корекції, буде дуже багато дрібного персика. Тобто беремо і на слабких пагонах обмежуємо кількість плодів. Всі оці маленькі пагони ми укорачуємо і обмежуємо кількість плодів буквально в половину. Що буде в результаті? Після такої обрізки персики будуть крупні, дерево не буде перевантажуватись і плоди будуть екстра класу. І разом з тим не буде завмирати ріст. Дивіться, моцний сильний пагін і обмежили кількість плодів ми приблизно в 3 рази. Дивимося сюди. У основи гілки знизу ріжемо дуже коротко. Для чого? Щоб виросли пагони заміщення. Що коли ми через рік-два захочемо вкоротити цю гілку, у нас вже буде памолодь, буде з чим працювати, буде будівний матеріал. Тобто тут нам плодоношення не потрібно, в цій зоні нам потрібний ріст. Тому ось кілька цих гілок ми ріжемо жорстко. Тут же ми отримаємо врожай. Дивимося, які самі перспективні гілки. Самі перспективні гілки оці три. Ріжемо на перевод, лишаємо три гілки і дивимося по плодоношенню. Тут плодів буде дуже мало, тут буде чуть-чуть більше, вкорачуємо і тут знову вкорачуємо. Тобто таким чином ми обмежили кількість плодів і вони будуть набагато крупніші. Можна було б лишити без обрізки, тоді була б дрібідень і виснажувалось би дерево. Переходимо так само до цієї гілки. Тут ріжемо на ріст, щоб він не затухав біля основи. А тут вже б'ємо на плодоношення. Лишаємо по кілька плодів на кожному плодовому звіні. Дивимося. Гілка потужна, лишаємо персики трошки більше. Потужна гілка, чуть більше персиків. Гілочка слабенька, ось тоненька, значить обрізаємо її на 75%. Дивіться, скільки цвіту викинули. Лишив буквально пару бутончиків. Так само тут. Раз, два, три, чотири. Лишаємо 4-5 плодових бруньок, решту прирізаємо. Тут раз, два, три, чотири. Лишили 4 плодових бруньки, прирізали. От таким макаром будемо робити кожну гілку, як я показав. Дивимося вверх. Верх у нас занадто моцний, занадто великий. Тому прирізаємо його жорстко.
Обмежуємо його по висоті. Лишили один лідер. І тут ріжемо так, щоб кількість плодів була мінімальна. І освітлюємо крону, даємо коридор світла в крону. Сильні пагони тут прикорачуємо на ріст, щоб вони не затіняли нижню частину крони. Якщо цього не зробити, нижні гілки будуть убігати і будуть засихати. Тут б'ємо жорстко на урожай, укорачуємо отако і переходимо тепер до нижньої частини крони. Також на слабких пагонах робимо жорстке укорочування. Тут чуть сильніша гілка, чуть більше лишили врожаю. Сильний молодий пагін, дивіться, внизу. Але він хворий, є ось підсихання, бачите, тому лишати його на урожай не можна. Треба вдарити жорстко на ріст, щоб виросла скелетна гілка. І ми можемо на наступний рік тут отримати ще одну таку потужну гілку. Тут дивіться, розбор. Погане освітлення внизу забираємо. Сильні гілки прирізаємо на урожай. Слабенькі списики забираємо повністю. Тут лишаємо один пагін продовження. Все, обрізка персика з цієї сторони закінчена. Тепер можемо переходити до якогось іншого дерева. От, допустимо, молоденьке дерево, дивіться. Вроді живий, гарний персик, але я бачу, що є молоді сильні гілки ось, а є гілки, які вже подуставші ось, слабо розвиваються. Що ми зробимо? Ми цю гілку, яка слабо розвивається, зріжемо. І от відповідь. Вова, йди покажи, чому вона слабо розвивається. Ось чорнота всередині на порізі. Це значить, що вона була колись підмерзша. Значить, ми зробили все правильно. Після такої обрізки піде активізація росту і ці рани у нас заживуть. Цей персик набагато слабший, ніж той, тому порізати його треба дуже жорстко і дуже коротко. Таким чином плодів буде менше, але є шанс, що він виживе і не здохне у нас. От після такої жорсткої обрізки. Сподіваюсь, що ми...
А оце ж якась болезнь чи що?
Да, хвороба. Сподіваюсь, що ми літом ще покажемо вам цей персик. І цей, і той покажемо під навантаженням урожаєм. От. Ну давайте ще одне дерево ось обріжемо. Отаке невеличке. Дивимося, що ми маємо. Вова, стань так, щоб вітер не задував, тако спиною до вітру, бо буде задувати мікрофон. Дивіться, у нас дві грубі гілки. І знизу молода гілка, тоненька. Якщо нічого не робити, ця молода загрузиться врожаєм і здохне. Тому ми цю молоду гілку ріжемо дуже жорстко і дуже коротко, щоб мінімум був плодів, але був ріст. І з цієї гілки ми будемо формувати далі крону. Так само тут молоді пагони прирізаємо коротко, щоб активізувати ріст в нижній частині крони. Нам треба тут ростові пагони.
Дивимося всередину. Всередину йде ось два пагана, ми їх ріжемо дуже коротко. Тобто буде пару плодів і буде активний ріст. Так само тут вертикальна гілка. Можна підв'язати теоретично і лишити і так. А можна не підв'язувати. Ну, я лучше зріжу. Активізується ріст, будуть крупні плоди і все буде в порядку. Тобто персик не можна жаліти. Чим жорстче ви ріжете персик, тим краще він буде себе почувати. Дивіться, довга гілка, яка має біля 10 плодових бруньок. Обрізали, лишили 2-3 бруньки. Так само тут. Дивіться, біля 15 плодових бруньок ріжемо, 2 третини викидаємо. Тут два пагана. Один викинули, другий вкоротили напополам. От при такій жорсткій обрізці персик буде екстра класу. Дивіться, величезний пагін жорсткий, довгий. Якщо нічого не робити, тут буде штук 50 дрібних персиків. Нам 50 дрібних не потрібно, тому половину цієї гілки ми просто забираємо. Все, на цей рік обрізка закінчена. Що будемо через рік-два робити? Через рік-два ми з цих молодих порізів будемо намагатися виростити крону в нижній частині, щоб він не улітав, як тополя вверх, а з цих порізів виростуть бічні гілки. Коли вони виростуть, ми верх будемо прирізати і будемо робити гарну чашу. Тобто буде щось типу як там.
Ось, а з цим, Григорович? Ось з цим що, як?
Ну, ми не будемо відео, мабуть, затягувати, щоб показувати всім, всі персики не будемо різати, мабуть, на відео. Я думаю, це буде занадто довге відео. Ну, давайте ще цей швиденько обріжу. Дивіться. Ріжеться по принципу винограда. Убирається десь приблизно 70% плодової деревини персика викидається в цей рік. От. Якщо жаліти і цього не робити, буде багато дрібних плодів і персик може просто здохнути на наступний рік, якщо так жорстко не порізати. От, що у нас тут? Верх прирізаємо ось так. Тут на бічний пагін і ось так. Як на мене, поки краще нічого не зробиш. Якби в себе вдома, можливо, я врізав би ще жорстче, але хочеться отримати який врожай, то я ось отут, тут, тут, тут трохи лишив плодової деревини. Ну, в принципі, все. Основний принцип — не жаліти. Що по хімобробкам? На цю фазу можна зробити першу обробку мідяном. Мідян екстра, потім через тиждень повторити ще раз мідію. Третю обробку зробити хорусом, потім тапсин М і сігнум. Це можна робити по персику, можна робити по абрикосу. Якщо зробите 4-5 обробок, ви будете і з абрикосами, і з персиками. В принципі, все, що хотів сказати. Дякую за увагу. Всім мира, добра. До побачення.